Вітаю всіх, хто готується зі мною до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні коротенько про пропорцію. Пропорція – це рівність двох відношень, і основна властивість пропорції говорить, що ми можемо відношення замінити на добуток. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Якщо пропорція записана у вигляді дробу, то ще говорять, від пропорції відходять по кресту, тобто добуток, знову ж таки, крайніх дорівнює добутку середніх. Давайте розглянемо декілька задач на пропорцію. Знайти невідомий член пропорції. Х відноситься до чотирнадцяти, так само як тридцять дев'ять до сорока двох. Скористаємося ось таким хрестом. Число, яке стоїть напроти невідомої, сорок два, піде в знаменник, а чотирнадцять і тридцять дев'ять в чисельник. Тобто х дорівнює чотирнадцять помножити на тридцять дев'ять поділити на сорок два. чотирнадцять і сорок два скорочуються на чотирнадцять, чотирнадцять поділити на чотирнадцять – один, сорок два поділити на чотирнадцять – три і тридцять дев'ять поділити на три буде тринадцять. За сорок п'ять однакових листівок заплатили дев'ять гривень. Скільки таких листівок можна купити на двадцять сім гривень? Складемо пропорцію сорок дві листівки дев'ять гривень, х листівок двадцять сім гривень. І знову ж таки по кресту в знаменник іде дев'ять, в чисельник сорок п'ять помножити на двадцять сім. двадцять сім поділити на дев'ять – три, сорок п'ять помножити на три – сто тридцять п'ять гривень. Оксана на телефоні робить чотири знімки за п'ять секунд. Яку максимальну кількість знімків може зробити Оксана за одну хвилину? Складаємо пропорцію. чотири знімки – п'ять секунд. Х знімків – одна хвилина. В секундах – шістдесят секунд. По пропорції х дорівнює чотири помножити на шістдесят і поділити на п'ять. шістдесят ділити на п'ять – дванадцять, чотири помножити на дванадцять – сорок вісім. Дві однакові автоматичні лінії виготовляють шістнадцять тонн шоколадної глазурі за чотири дні. Скільки тонн шоколадної глазурі вони виготовлять за три дні? шістнадцять тонн за чотири дні, х тонн за три дні. Х дорівнює шістнадцять помножити на три і поділити на чотири. шістнадцять поділити на чотири – чотири, чотири помножити на три – дванадцять тонн. Ось так використовують основну властивість пропорції до розв'язування вправ. І готуємось до ен ем те разом. До зустрічі!